Хую співай, кажу.
Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихую. Ой, тихую, ой, тихую, заспіваю я пісню тихую. А як сходило сонечко рано, побудила ой мати нас рано. Ой, нас рано, ой, нас рано, побудила ой мати нас рано.
Тепер будеш, сука, в тік-току.
Це ж твої діточки, самі бав їх, наробив цих дітей, самі бав їх, самі бав їх, самі бав їх, наробив цих дітей, сам і бав їх.